Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата!» Дітки, погляньте, як осінь розфарбувала листочки на деревах. Вони стали червоними, помаранчевими, жовтими, тільки ялинки стоять у зеленому вбранні. Кружляє вітерець листочки, пташки відлітають у теплі краї, травичка пожовтіла, менше світить сонечко. До нас завітала чарівна пора року осінь. Послухайте, як дмає вітерець. А ось накрапає і дощик. Яка щедра в нас осінь. Погляньте, яка дівчина до нас завітала. Це осінь. Розгляньте, дітки, а чим прикрашена сукня осені? Так, правильно, листочками. А якого кольору листочки? Молодці, жовтого, зеленого, помаранчевого, червоного. Осінь пропонує нам пограти в гру. Якого кольору листочок? Дітки, покажіть пальчиком, де зелений листочок? Молодці! Знайдіть, де жовтий листочок? Розумнички. А де червоний листочок? Молодці, ви добре виконали всі завдання. Осінь – радісна пора і для діток, і для дорослих. Осінь пропонує нам виконати іще одну вправу. Вправа називається «Подмухай на листочки». Осінь дякує вам і залишила вам ось такий осінній букет. І пропонує вам зробити свої осінні букети. Бажаю вам успіху! Дякую за увагу!